І отці, дорога родина, шановна громада, війна не тільки вбиває кулею чи осколком. Війна – це величезний стрес. Не кожна людина може витримати ті надзвичайно складні умови в бою, чи в окопі, чи в бліндажі. Хіба могла мама Таня подумати в понеділок, будучи тут на похороні загиблого героя, що в п'ятницю вона буде тут стоять теж? Може, насправді людина не повинна знати дату своєї смерті. І це є правильно. Андрій воював, захищав нас, свою родину, свою батьківщину. Але, на жаль, помер. Ворог підлий, ворог руйнує інфраструктуру. Вони самі без роду племені і нас хочуть такими зробити. Але у них це не вийде. Тому що ми нарешті навчились пам'ятати свою історію. Благочинний Юрій не один раз говорив: за століття ми не робили висновки, хто наш справжній ворог. Ми забули, тепер уже не забудемо і не пробачимо. Не ми пішли на війну, а вони прийшли на нашу землю. Але перемога буде за нами, бо правда за нами, бо Бог за нами. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї нашої громади. Нехай спочиває з Богом воїн Андрій. Дорога громада, прийміть найщиріші вдячні слова за те, що ви знайшли можливість прийти, провести в останній путь воїна Андрія. Ще на одну рану на нашій острозькій землі, яка буде позначена синьо-жовтим прапором, стало більше.
Але тримаємо стрій, допомагаємо Збройним силам. Нам тут зовсім не складно, якщо порівняти з тими хлопцями і дівчатами, які там на нулі, на війні. В єдності наша сила. Слава Господу Богу, слава загиблому, померлому воїну і слава Україні!